Як спілкуватись із своїм внутрішнім критиком? Часто критикую себе за щось. Дякую. Давайте для початку уточнимо ваше запитання, адже нормально, коли в нас є критик, нормально, коли ми себе іноді можемо критикувати за щось, тобто фактично мати справу із самокритикою. Питання в тому, що коли цього забагато, це починає працювати не на нас, а проти нас. Іноді цього може бути замало, людина себе занадто мало критикує. І фактично ми говоримо про певний рівень достатності. Коли ви знаєте свій рівень достатності, ви здатні себе в міру достатньо критикувати, тобто в певних ситуаціях давати самим собі оцінку своїм діям, своїм поглядам, своїм результатам і тому подібне, своїм проявам будь-яким. Але ж коли цього забагато, це говорить про те, що ви не керуєте процесом, це говорить про те, що ви втратили керованість будь-яку. І явище самокритики нібито живе само по собі. І оцей внутрішній критик, він постійно вас виснажує, він вас перевантажує, він забирає ваші ресурси, вашу енергію, ваш час, він забирає ваше життя. І замість того, щоб визначити, де потрібно, а де не потрібно, ця самокритика відбувається іноді і там, де потрібно, але ж переважно там, де вона неумісна. І коли відбувається оця неумісність, виникає відчуття, що ніби ви втратили будь-яку керованість. Від вас нічого не залежить. І саме тоді можуть виникати подібні запитання. Тому давайте одразу відзначимо, що нормально себе іноді критикувати, тобто давати собі оцінку. Оцінка – це інструмент, сама по собі вона не добра і не погана. Питання, чи вона своєчасна, чи вона відповідно до ситуації вами застосовується, бо якщо вона не відповідна до ситуації, тоді виникають от так звані перекоси. І коли в нас є критик, а він у нас є, коли ми себе критикуємо, то ключове слово в вашому запитанні стає слово «часто». Бо мати критика, ще раз повторюсь, нормально, критикувати себе в певних ситуаціях нормально, коли ви самі це вирішуєте зробити. Але ж коли це відбувається часто, отут виникає, власне, те саме порушення, такий, знаєте, перекіс певний. Тому для початку важливо зрозуміти, що значить спілкуватися. Давайте замінимо слово спілкуватися, замінимо його на управляти своїм критиком. Визначати, коли його запускати, коли його вмикати, а коли його не вмикати. Ось в чому ключ до вирішення вашої ситуації. Як з ним спілкуватися, а навіщо з ним спілкуватися? Що значить з ним спілкуватися? Критика, тобто оцінка, це ваш інструмент. Ви її або задіюєте тоді, коли потрібно, або не задіюєте. Навіщо вам з ним спілкуватися?
Тому давайте розбиратися з тим, як працює ваш критик. Тому що коли ви будете знати, як він працює, тобто в яких ситуаціях він активізовується, як ви проявляєте цю дію критики, як саме ви себе критикуєте, як ви себе називаєте, як ви себе оцінюєте, як ви свої дії оцінюєте. І тоді, знаючи, як він працює, ви можете помітити своєчасно його появу, цього критика так званого, прояв, і якщо він неумісний до ситуації, тобто вам не підходить невчасно, зупинити, замінити на щось інше або просто зупинити. Фактично виникає завдання вивести цей процес з тіні на світло, зробити його для себе зрозумілим і усвідомленим, стати над ним, не бути в ньому, не бути в цьому процесі, де ви відчуваєте себе залежними і нічого не здатними ні зробити, ні змінити, а бути над цим процесом. Але щоб бути над будь-яким процесом, треба бачити цей процес зі сторони, треба розібрати його, зрозуміти, як він відбувається, як він протікає. Тому перше ваше завдання в подібній ситуації – це дослідити, зрозуміти, як працює оцей внутрішній критик, коли він запускається і як він проявляється. Тоді ви здобудете розуміння того, що за лаштунками, як це все проходить, а значить, зможете в деяких ситуаціях починати впливати на цей процес. Тобто вам потрібно здобути, навіть не так, вам важливо здобути керованість над цим процесом. І тут вступає в силу дуже важливий принцип зі сфери управління. Ми не можемо керувати тим, чого ми не вимірюємо. Іншими словами, <clears throat> ми не можемо керувати тим, чого ми не знаємо. Пізнайте цей процес, розберіться в ньому, зробіть його для себе зрозумілим, усвідомленим, видимим. І ви знайдете ключі до спілкування з ним, тобто до впливу на нього. Інакше він буде жити своїм життям, а ви своїм, при цьому розгрібаючи наслідки прояву цього самого критика. Отже, завдання номер один – це дослідити, зрозуміти, усвідомити, як він працює, як він проявляється. Без цього кроку ви не зможете і жодним чином ні впливати на нього, ні коригувати якісь певні прояви, або взагалі зупиняти чи запускати цей процес. Завдання зробити його керованим. Ось ключ до так званого, як ви кажете, спілкування, тобто впливу. І повертаючись до вашого слова «часто», ви зможете визначати тоді, коли умісна ця критика, і тоді, коли вона неумісна, і таким чином впливати на цей процес. Ви будете над процесом, ви будете розуміти, як він протікає, ви будете задавати йому тон, а значить визначати його появу або зміну чи заміну.
Ось ваше рішення. Тепер, щоб це рішення втілити в реальність, важливо пізнати цей процес. А тут виникає певна складність, тому що ми самі себе не бачимо. Ми живемо в своїх думках, в своїх відчуттях, ми живемо в своїх звичних станах, в своїй нормальності. І для того, щоб пізнати цей процес, дослідити його, важлива інша свідомість, яка би допомогла вам подивитися зі сторони, допомогла дослідити цей процес і таким чином здобути керованість над ним. Під іншою свідомістю я маю на увазі таких допоміжних, скажімо так, спеціалістів професії, як коуч або психолог, який дасть вам можливість побачити себе зі сторони. Бо вперше, коли ми задаємось подібними завданнями, як правило, нам це не виходить. Ми живемо в чомусь своєму, всередині і не маємо доступу зазвичай до своїх переконань, поглядів типових, певних таких, знаєте, автоматизмів. Потрібна стороння допомога. І якщо ви маєте подібного спеціаліста, з яким вже, можливо, працювали, то можете звернутися до нього за допомогою. Якщо ви такого не маєте, то раджу такого підібрати. І тут вже просто керуватися тим, що подібний експерт має вам бути відповідним, цікавим як людина спочатку, а далі, звичайно, вже як спеціаліст і професіонал. Якщо підрезюмувати, то можна сформувати ваше завдання як намір здобути керованість над процесом самокритики і використовувати його собі на користь, і тоді, коли це умісно, тоді, коли ви будете вирішувати отримувати собі і давати собі самооцінку. І щоб слово «часто» для вас було замінене на слово «достатньо». Керовано і достатньо.